Складова відзначення ювілею. Ну, е, я почну з того коротко, але коротко, але доступно. Що фактично м, е, концерти будуть складатися з таких ем, трьох частин. Перша частина – це є м, вже відомі популярні пісні у нашому виконанні. Друга частина – це є пісні, які ми зробили недавно, і це буде прем'єра на тих концертах. Їх буде достатньо багато. Це фактично, можна сказати, основа наступного нового альбому. І третя така велика складова частина – це є, знову ж таки, наші хіти у виконанні інших солістів. Тобто тими солістами на час концертів стають наші друзі, з якими ми, з якими ми потоваришували, власне, на основі доброї роботи, щирої роботи і правильної роботи. Я в першу чергу маю на увазі це живе виконання. Щоб так було доступно, скажу так, що нашими солістами на декілька пісень стануть Віктор Бронюк, група «Тік», Олег Собчук, група «Скай», Юрій Журавель, група «От Вінта», Павло Гудімов, Павло Табаков, Марія Бурмака, Тарас Чубай, Фоззі Фагот, Танок на Майдані Конго, Руслана, ну і це Ліля Ваврин, Олег Лихач, Орфей. Ну, все, всіх, скажімо, кар-, карт розкривати не буду, я і так дуже багато вже сказав. Тому саме краще, щоб все, що я сказав словами, а щоб це емоційно відчути, приходьте на наші концерти.